За останній рік я розійшлася із трьома чоловіками. До речі, fun fact, я роки рахую не як всі нормальні люди, типу з січня по грудень, а я рахую шкільними роками, тобто з вересня по серпень. Тобто, коли я кажу за рік, це мається на увазі з вересня, і от зараз ми у квітні знаходимось. <laughs> До речі, це я перекладаю з іспанської мови. Вони говорять, типу, estamos en abril, що ми знаходимося у квітні. Anyways, з вересня і до зараз, до сьогоднішнього моменту, я розійшлася із трьома чоловіками, і з двома із них я навіть не була у стосунках, по факту. Пояснюю, що я маю на увазі. Але спочатку хочу привітати вас на своєму каналі. Мене звати Кріс, я перший нейромаркетолог України, і на своєму ютубі я розповідаю про те, як працює мозок, як ми можемо хакнути своє власне мислення, і як це призводить нас до кращого життя. Ми починаємо будувати більш грамотну комунікацію з оточуючими людьми, ми починаємо любити себе і ставити себе на перше місце, і ми починаємо брати максимум з усього, що є в цьому житті. Тобто ми починаємо любити це життя. Тож дивіться це відео до кінця і підписуйтесь. Поїхали! Отже, як сталося так, що я розійшлася з двома чоловіками, не будучи з ними в стосунках. Я розумію, що це звучить, типу, мега дивно, типу, Кріс, ти з'їхала з глузду. Як ми, ну, для того, щоб розійтись з кимось, потрібно спочатку хоча б бути в стосунках, да? Але на етапі, коли ми вже були, от майже входили в стосунки, да, що ми робили? Ми сідали і починали розмовляти. Чи взагалі у нас є шанс бути разом і побудувати ці стосунки, чи ні? Да? Тому що я після своїх останніх серйозних стосунків, які були з моїм колишнім сербом, ще коли я була на Еразмусі, це було, ого, 3 роки тому, майже 3 роки тому ми розійшлись. Після тих стосунків я вирішила, що віднині, коли я буду входити в стосунки наступні, я буду керуватись не лише серцем, а й головою. Що я маю на увазі? Раніше я приймала рішення отак: ти мені подобаєшся, я тобі подобаюсь, давай зустрічатися і бути разом. Зараз я така: ні. По-перше, я в цілому дуже серйозна людина, і час – це моя головна цінність, одна з найголовніших. У мене навіть родина жартує, коли вони мені дзвонять. У нас була історія, мені подзвонила сестра, а я їй така: sorry, я не можу розмовляти, давай я тебе запишу на п'ятницю на 15:00. І з тих пір постійно, коли я розмовляю з родиною, вони жартують, типу, а ми у тебе в agenda, як це буде? Типу, ми у тебе в розкладі стаємо, да? Ми можемо тобі зараз подзвонити, ти можеш спілкуватись? Ось, ну, тому що дійсно для мене час – це найважливіша цінність, це єдине, що ми не можемо повернути ніколи і не можемо змінити. Я ніколи більше не буду 23 роки, як не зараз, да? Я ніколи не буду, господи, я перекладаю з іспанської мови, мені ніколи не буде 32, о, 20.
Крістіна, соберись. Мені ніколи більше не буде 23 роки, як зараз. Да? І тому гаяти час на стосунки, які я заздалегідь знаю, що не спрацюють, ну, для мене це просто неповага до себе, тому що я гаю свій час, і замість того, щоб жити це життя і насолоджуватись їм, я буду в стосунках, які рано чи пізно зіпсуються. Тому що я вважаю так, суто на почуттях стосунки не побудуєш. Тому що рано чи пізно, якщо ви не стикуєтесь у поглядах на життя, у баченні майбутнього, в цінностях і так далі, це стане величезною проблемою. Може, зараз ми цього не помічаємо, тому що коли ми закохані, що відбувається? Ми такі, боже, все ідеально. Але потім з часом ці проблеми почнуть вилазити, якщо ви на початку їх не обговорили. І такі стосунки рано чи пізно закінчаться, і закінчаться вони, скоріш за все, на поганій ноті. Да? Тому що, по-перше, буде більш боляче, тому що ви вже витратили купу часу на цю людину. По-друге, тому що коли ви кожен день починаєте сваритись, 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 у вас змінюється ставлення до цієї людини. Там вже про почуття і мови не йде. Да? Ви знаєте, оці пари, коли вони доходять до того, що починають просто ненавидити один одного, і тоді вони розходяться. І кому від цього стає гарно? Чи не краще на початку сісти, проговорити і з'ясувати якісь головні моменти, в чому ми сходимось, в чому ми не сходимось, в чому не сходимось, давай знайдемо компроміс, давай заздалегідь про це домовимось. Звичайно, ми не можемо заздалегідь передбачити усе, що трапиться в наших стосунках, але якісь базові речі по типу, як я бачу стосунки, як я бачу обов'язки свої і твої, як я бачу родину, да? Тобто, чи хочу я родину, чи хочу я дітей. Фінансове питання, цінності, який у мене love language, да? Що для мене важливо. Усі ці речі супер важливі, тому що всі ми різні люди. Уявіть, ми коли зустрічаємось, це людина, яка була вихована взагалі в іншій родині, в іншому світі, в неї може бути тотально інше бачення, особливо, якщо ми говоримо про стосунки з іноземцями. Усі ці питання, вони фундаментальні для того, щоб зрозуміти взагалі, з ким разом я хочу будувати стосунки, і як мені з цією людиною знаходити спільну мову так, щоб не порушувати її кордони і щоб ця людина не порушувала мої кордони, для того, щоб ми знаходились в тотальній синергії, да, і щоб ми могли дійсно кохати один одного, а не виживати в цих стосунках і постійно ругатися і ссоритися. Тому у тебе до мене почуття супер, у мене до тебе почуття чудово. Але окрім цього, будь ласочка, чи сходимось ми в цінностях, в баченні майбутнього, в баченні стосунків, в баченні родини і так далі. Тоді це будуть класні, якісні стосунки, в яких ви зможете дійсно бути щасливими і робити щасливими свого партнера. Другий момент, чому після останніх стосунків я вирішила, що все, я тепер буду входити лише в стосунки, в яких я дійсно бачу майбутнє із цією людиною, я бачу себе через 5-10 років з цією людиною, з дітьми, да, коли ми вже знаходимося в бракі і так далі. Це тому, що я українка. Ну, і як не крути, в нашому менталітеті прийнято, да, що для жінки найважливіше – це вийти заміж. Да? Бажано <laughs> до 30 років.
І якби мені вже 23, гаяти час я вже не можу. Реально, раніше мені здавалося, типу, та все це бред взагалі, там, що там, 23 роки, ти молода, в тебе ще купа часу. Зараз мені 23, і все ж таки оця, знаєте, якась підсвідома думка, яка у нас закладена суспільством дуже сильно, вона десь там є. І вона вже інколи така, так, може, реально вже і заміж якби треба вже напружуватись. І от, власне, у двох із трьох цих розлучень відбулося саме так. Ми просто сідали, починали розмовляти, що для мене важливо, що для тебе важливо, як ти бачиш це питання, як ти бачиш це питання. І розуміли, чи взагалі у нас є шанс побудувати стосунки чи ні. Знову ж таки, як нейромаркетолог, я чудово розумію, що ось цей менталізм, да, гра в те, що я можу передбачити майбутнє, чи вийде в нас побудувати стосунки, чи ні. Ніхто не знає, я також не можу цього передбачити. А можливо, you never know, можливо, в нас би вийшло побудувати стосунки. Але все ж таки я вважаю, що коли я бачу вже на цьому етапі, що якісь базові речі у нас не сходяться, да, наприклад, я хочу вийти заміж і народити дітей, а чоловік хоче ще 10 років просто їй-га. Да? Тобто, ну, ми не сходимось в базових речах, і я розумію, що це може змінитись, да? Але знову ж таки, я не буду грати в цю гру, типу, я зможу змінити цю людину і змінити його бачення, і змінити його цілі. Ні. Я сідаю і відкрито розмовляю, що дивись, я хочу ось так, ось так, чи можеш ти мені це дати, чи не можеш дати. І якщо ми знаходимо якийсь компроміс, наприклад, окей, через 3 роки ми одружуємось і ми народжуємо дітей. Мені підходить супер, тобі підходить супер. Але не обговорити це на початковому етапі, да, тобто зробити вигляд, що проблеми не існує, це ось це неповага до себе, ну, на мою думку, в першу чергу. Тому що я буду витрачати 3 роки свого життя на людину, яка не хоче родину, да, і я просто витрачаю свій час і своє життя ні на що. Я занадто поважаю себе і люблю себе для того, щоб жити в таких ілюзіях. Ладно, ми всі все одно живемо в ілюзіях. Боже, коли ти стаєш свідомою людиною, так починає ставати важко розмовляти і висловлювати свою думку, тому що ти розумієш, що майже всі фрази, типу, вони ділять світ на біле та чорне, да? Бо я не хочу жити в ілюзіях. Ми всі живемо в ілюзіях, я також живу в ілюзіях. Просто є ілюзії, в яких я принаймні можу свідомо зрозуміти, окей, це ілюзія, і я вже свідомо обираю, я хочу в ній знаходитись чи ні. І я для себе особисто вирішила, що якщо є ілюзії, в яких я хочу знаходитись, це чудово, да, може в якихось ілюзіях я хочу знаходитись тимчасово. Тобто, наприклад, в останнє розставання, да, я знала, що проблема, яка у нас була, питання, в якому ми не сходились, я знала, що воно є. І я знала це, ну, майже від початку. Але мені подобалось жити в ілюзії, що, можливо, зараз щось зміниться. Я розуміла, що це тільки в моїй голові. Чому це ілюзія? Тому що це не реальність. Це я в своїй голові вигадала, і я живу так, наче це правда. Да? Але це був мій свідомий вибір. І коли я вже зрозуміла, що окей, вже пройшло достатньо часу, і я вже все ж таки хочу жити в реалі, то я така, давай сядемо, давай порозмовляємо і вирішимо, це питання. І я знаю, що багато людей уникають таких розмов, по-перше, тому що вони бояться побачити цю реальність, а по-друге, тому що здається, що, ну, у мене так особисто було, може, і ви себе впізнаєте, здається, що якщо нам потрібно сідати і вирішувати якесь питання, то щось не так, це не ок. Да, маєш бути ідеальна, згадайте будь-який фільм, будь-який мультик. Мені мама особисто все життя розповідала, що ти зустрінеш свого чоловіка, там все буде ідеально, там не буде жодного питання, ти відразу це відчуєш. Да, я вірю, що ти відразу це відчуєш, але прям, що не буде жодного питання, ну не буває такого. Ви дві людини з двох різних світів, з різним баченням, з різним вихованням, з різним минулим. Неможливо, щоб ви ідеально зійшлись. Тому it's vital, це супер важливо на початкових етапах сісти і вирішити усі ці питання, порозмовляти, да, домовитись, знайти компроміси і так далі. Ось короткий резюме, господи. Ось короткий такий підсумок мого особистого <laughs> життя за останній час. А зараз розповім про те, власне, як я через це проходжу. По-перше, я дуже добре себе знаю. Я чудово знаю свій океан. Океан – це тест, який показує наші генетичні предрозположеності, да, наші генетичні, наш характер по генетиці, якщо я так можу сказати. Ось, якщо хочете, напишіть мені в Дірект, я скину вам посилання. Супер крутий тест, який мені дав змогу ще краще зрозуміти себе. От, наприклад, у мене супер висока екстраверсія. Ну, surprise, surprise, я це і так знала, да? Але все ж таки, супер висока екстраверсія. Відповідно, я розумію, що я питаюсь енергією від людей. От є люди, яким гарно на самоті, от мені гарно, коли навколо мене толпа людей. От тоді мені кайфово і мені зручно. Відповідно, в моменти, коли я розстаюсь і коли я проходжу через якийсь важкий етап, через такі складні емоції, да, там мені сумно, мені самотньо і так далі, я йду в людей. У мене всі подружки знають, якщо я розійшлася, це позначає, що я йду, я з усіма бачусь, у мене є подружка, яка відразу мені така: так, тримай ключі від дому, <laughs> приходь до мене, коли ти хочеш. І я знаю, що багато людей кажуть, що ні, треба бути вміти на самоті, треба вміти бути наєдине з собою. Але, блін, всі ці книжки, всі ці пособія написали якісь інтроверти, в яких купа часу, тому що вони, блін, ні з ким не спілкуються, да? І тепер весь світ вважає, що так правильно. А я вважаю, що так правильно, якщо тобі так комфортно. Якщо мені комфортно в оточенні людей, значить я йду і знаходжусь в оточенні людей. І все, немає питань. Да? Тому я вважаю, що це потрібно так, не потрібно так, це все, да, глобально треба вміти, і то треба, я не люблю це слово.
Але ладно, скажімо вже так, <laughs> треба вміти бути на самоті, і інколи я також можу знаходитись на самоті. Але є моменти, в які я розумію, що зараз я свідомо обираю уникати бути на самоті, і я обираю йти в друзів. Це мій свідомий вибір. Я також починаю ходити, наприклад, на побачення. Ось, і це мені також допомагає, тому що, знову ж таки, уявіть, ви були певний час з людиною. У вас вже є ось цей нейронний зв'язок того, що ви постійно не знаходитесь сам. Ви снідаєте з людиною, ви обідаєте з людиною, ви в спортзал ходите з людиною цією, ви засипаєте, прокидаєтесь з цією людиною. Да? І потім бац, і ви одні. Для мозку це такий стрес, тому що це щось тотально нове. Ми вже забули, як це бути самому, як це бути на самоті. І таким чином я просто на побаченнях якби трошки собі це заміняю, да, і ось я йду і вечерюю не сама, а вечерюю з якимось чоловіком. Знову ж таки, це нічого поганого не позначає. Я ходжу і я спілкуюсь з людьми. Я також себе не насилую. Тобто, якщо я не в настрої йти на побачення, от цього разу після розставання пройшло ще зовсім трошки часу, і поки що я ще не була на жодному побаченні, і, чесно, бажання поки і немає. Але минулі рази я реально от клін кліном, так би мовити. <laughs> Я просто починала ходити на побачення, спілкуватись з різними людьми, да, дізнаватись їх бачення світу. Це також мені допомагало відволікатись, це допомагало мені отримати чоловічу увагу, до якої я вже звикла, поки знаходилась в стосунках. І, власне, от трошки для мозку це було більш зручніше, більш комфортніше, да, тому що я звикла, що ми там систематично декілька разів на тиждень виходимо, вечерюємо десь. Да? Я можу це зробити сама, але знову ж таки це відчувається зовсім по-іншому, коли ти сам або коли ти, типу, знаходишся на побаченні, знаєте. Далі, звичайно, спорт. 100% спорт – це найкращий спосіб хакнути свої власні гормони. Да? Тому що який гормон у нас дуже сильно піднімається, коли ми розстаємося, це кортизол, звичайно, гормон стресу. Як мінімум, тому що, як я вже і сказала, да, у вас нейронні зв'язки вже були побудовані певним чином, а зараз вони бац і тотально змінюються. У вас відбувається хаос. Ваш мозок, він в стресі знаходиться. Стрес – це кортизол. До речі, пік кортизолу приходиться на десь 6 ранку, тому зазвичай люди, коли зранку прокидаються, от у мене таке після розставання, на ранок це найгірше. Коли ти прокидаєшся і такий, знаєте, аж такий anxiety, щось тут все зжимається. Я супер не люблю. Це найгірший момент дня для мене після розлуки – це прокидатись, тому що я прокидаюсь вже в стресовому стані, але це нормально. І найкращий спосіб змінити ці гормони, да, і змінити біохімію свого організму – це піти на спорт. Тому що замість кортизолу у вас виділяється серотонін, дофамін, окситоцин, і ви почуваєте себе набагато краще. Тому що всі емоції, які ми відчуваємо, вони йдуть від гормонів, які випрацьовуються в нашому організмі. І якщо за рахунок спорту я можу змінити ці гормони, я можу також змінити свій стан. Наступний момент – це, звичайно, робота. Да? Тому що коли я розстаюся, мене перекривають емоції. Я ще й супер-мега емоційна людина, мене прям накриває.
А я вважаю, що емоції – це топливо. Неважливо, да, негативні чи позитивні, чому я так роблю, тому що не буває позитивних або негативних емоцій. Всі емоції – це топливо. Всі емоції, вони гарні, всі емоції нас чомусь навчають і нам про щось говорять. Да? Тому, коли у мене отак мене перекриває від злісті, від sadness, як це буде, sadness, від самотності і так далі, я просто ці емоції вкладаю в роботу. Да, я йду, я починаю працювати по 8-10 годин на день. Я розумію, що всі ці речі, які я тільки що назвала, да, ходити на побачення, бачитись з друзями, входити в роботу, це все про уникнення думок про цю людину, по суті. Да? Тому що коли я реально працюю і я зайнята, я не можу думати про цю людину. Коли я знаходжусь з друзями, я не можу думати про розставання і про цю людину, бо ми розмовляємо, ми зайняті якимось іншим топіком. Чому це відбувається? Тому що мозок не вміє фокусуватись на двох речах одночасно. Якщо я зараз зайнята розмовою з чоловіком на побаченні, я не можу в цей момент думати про свого колишнього і про те, як мені важко, тому що я зайнята, мій мозок зайнятий ось цим питанням. На двох речах ми не можемо фокусуватись одночасно. Наступне, що я роблю, це змінюю свої думки про цього чоловіка. Тобто, закоханість – це думка. Ми закохуємось не в людину, ми закохуємось в свої думки про людину. Тому що процес, як це відбувається, у нас є думка, ця думка викликає якусь емоцію, да? А довга емоція, так би мовити, це почуття. В нейромаркетингу ми розділяємо emotions і feelings. Да? Emotion – це щось дуже різке, швидке, несвідоме, а feelings – це щось вже довготривале, і це йде як результат емоцій, да? Який з нами залишається на довгий період часу. Відповідно, коли я закохана в людину, да? У кожної дівчини це було, коли ти така, боже, він ідеальний, у нас все так чудово, все так неймовірно. А потім ти розходишся з ним, проходить там 2 місяці, ти дивишся на нього і така, блін, а от не такий він вже ідеальний, у мене є до нього питаннячко, і ось це було не так, і ось то було не так, да? І тут ми не сходились. Чому це відбувається? Тому що вже змінилась ваша думка про цю людину. Коли ви знаходитесь постійно поруч, коли ви закохані, да? Ви, звичайно, бачите лише ідеальне в цій людині, і це ще більше посилює ваші почуття до людини. Але коли ви вже на людину дивитесь під іншим кутом, під кутом, як би мовити, як би пояснити, я починаю дивитись на людину вже не як на людину, з якою я хочу побудувати майбутнє, а як на людину, з якою мені не суждено побудувати майбутнє, розумієте? А у мозку ще є така класна штука, він починає шукати доказ усьому, у що ми віримо. Тобто, якщо я вірю, що я з цією людиною можу побудувати майбутнє, мій мозок буде шукати доказ, чому я можу це зробити. Якщо я Після розставання маю повірити, що я не можу побудувати стосунки з цією людиною, мій мозок почне шукати докази, чому я дійсно не можу побудувати стосунки з цією людиною. І я цим користуюсь, я починаю багато думати і дивитись на цю людину з іншого боку. Знову ж таки, не в плані, що я така, ось він такий козьол. Ні, я взагалі з усіма своїми колишніми в гарних стосунках, бо вони всі крутезні чоловіки, бо в мене гарний смак. <laughs> Окрім одного, звісно, є один клоун, але там це окремий кадр, окрема історія. У мене всі прям подружки знають, що це клоун. Ніхто не знає навіть його імені, всі знають, що це клоун. Ось, але зазвичай я розходжусь в гарних стосунках. Я просто починаю дивитись на людину під іншим кутом, не в сенсі, що це вже він був гарною людиною, а тепер став поганою. Ні, а в сенсі того, що чому він мені не підходить, чому нам не суждено бути разом. Тому що якщо ми розійшлись, ну, значить, не суждено нам бути разом, розумієте? Якщо було б суждено, ми б не розійшлись. Або розійшлись і зійдемось через місяць, через півроку, через 10 років, ми зійдемось. Але якщо нам не суждено бути вместе, на то є якісь причини. І я починаю дивитись на всі ці ситуації, згадувати, що у нас було, щоб знайти для себе пояснення, да, якби раціоналізувати, чому ми не зійшлись. Знову ж таки, я розумію, що мені це важливо, тому що я в цілому така людина, що мені все потрібно раціоналізувати. Да, я коли почала вивчати усі ці процеси там, про мислення, про медитації і так далі, поки мені не пояснять, як це працює з точки зору мозку, чому це реально працює, я не повірю. І відповідно тут я знаю, що мені все потрібно раціоналізувати, тому мені потрібно для себе раціоналізувати, чому ми один одному не підійшли. І потім, знову ж таки, з часом, да, ще один факт про мозок, наш мозок не вміє відрізняти правду від дуже знайомої інформації. Що мається на увазі? Що коли мені постійно повторюють якусь фразу «Кріс найкращий нейромаркетолог, Кріс найкращий нейромаркетолог, Кріс найкращий нейромаркетолог», рано чи пізно я реально починаю вірити, що Кріс найкращий нейромаркетолог. Тому що мій мозок вже не розуміє, чи це просто інформація, яка мені дуже знайома, мені її часто повторювали, чи це дійсно правда. Ну, це дійсно правда, можете не перейматися. <laughs> Я починаю, знаєте, коли мене починають накривати оці думки про розставання, мені стає сумно і так далі. В такі моменти я просто fake it till you make it. Я просто насильно продовжую жити, тому що я починаю посміхатись, я хочу гуляти, тому що fake it till you make it. У мене по життю працює цей девіз просто офігезно, і тут так само. Да? Я занадто сильно люблю життя, щоб сидіти і страждати по колишньому. Я дійсно вважаю, що страждання – це вибір. Я можу обирати, ні, я хочу постраждати, от я зараз з ним розійшлась, і у мене є такий стан, я там перші 2-3 дні можу так прям, я хочу постраждати. Піти в караоке, напитись вина, постраждати, і все, потім я продовжую жити. І це окей, коли я свідомо розумію, що це мій вибір. Да? А коли дівчина розійшлась і рік вона не може перейти, ну ладно, там 5 років вона не може продовжити жити, ну, sorry, вибачай, але це вже твоя проблема. Да? Це вже твій вибір продовжувати страждати і жити в стражданні, до речі, тому що це позиція жертви і тому що це зручно. Якщо я вже розумію, що мені з цією людиною не суждено бути разом, якщо у нас є якісь фундаментальні речі, в яких ми не сходимось, а я себе знаю. Я знаю, що в цих питаннях я можу піти на компроміс, наприклад, а в цих не можу. І якщо ми не можемо знайти в якихось питаннях компроміс, ну навіщо мені себе насилувати і витрачати час? Рано чи пізно це ж знову ж таки випливе і стане проблемою. Тому я не хочу витрачати час не на свою людину, бо десь там у світі ходить моя друга половинка. І поки я зайнята людиною, з якою в мене немає майбутнього, я цю половинку не зустріну. Ну, принаймні, мені так мама все життя казала. Я, звісно, вірю все ж таки в те, що якщо суждено, то станеться. Ну а як люди розходяться, да, коли були в парі, і вони знаходять своє справжнє кохання, розлучаються і все, і потім залишаються з новою людиною на все життя. Таке ж також буває. Але все ж таки, якщо я вже розумію, що ця людина не моя, ну навіщо мені витрачати на неї час? Я краще піду і буду насолоджуватись життям і швидше вже зустріну ту свою половинку, з якою мені дійсно суждено бути в цьому світі. Я знаю, що трошки я в цьому плані звучу як дівчинка з рожевими окулярами, але, знову ж таки, мені подобається поки жити в цій ілюзії, да, що от буває таке, що от десь там реально ходить моя половинка, і от ми зустрінемось, і все буде чудово. Все ж таки, слова моєї мами не пройшли повз, якщо мені все життя мама повторювала як дитинки про те, що буде оця твоя ідеальна твоя друга половинка, він буде такий чудовий, ти відразу це відчуєш, все буде так ідеально. Ну, все ж таки, воно десь відкладається в голові, але, як я вам і сказала, якщо я свідомо обираю жити в цій ілюзії, це вже трошки інша історія, бо ми всі живемо в ілюзіях. Але принаймні таким чином я розумію, де грань між тим, що моя ілюзія, а що є реалії. Да? Тобто реалія я не знаю. Може, я реально вийду заміж і зрозумію, що це не моя людина, і я з ним розлучусь, і зійдусь з тим, з ким зараз розійшлась. Ну, типу, ми ніколи не знаємо. Наостанок, що хочу сказати, усі мої лайфхаки про те, як я проходжу через розставання, вони насправді про уникання. Про уникання бути на самоті, про уникання думок про цю людину. І мені це підходить, тому що коли у нас йде grieving process, grieving process – це от коли ми з чимось розлучаємось, да, до чого ми вже дуже звикли. Перший етап – це хаос. Це коли ми не розуміємо, що відбувається, що робити, тому що ми вже так звикли, в нас вже були нейронні зв'язки, ми звикли до цієї людини в своєму житті, і тут бац, і її немає. У нас хаос, і це відчувається дуже погано, нам дуже страшно, тому що ми не розуміємо, що зараз буде. Да? І от я через цей етап хаосу проходжу саме так. Униканням думок, бо я знаю, що я як невротик, да, у мене дуже високий невротизм, і я знаю, що якщо я залишусь зі своїми думками, вони мене просто поглотять. Тому протягом першого часу, поки ці думки, вони дуже сильні, і мій невротизм отак от херачить, і я хвилююсь через все, що відбувається в моєму житті, у мене стрес по всім фронтам, я просто уникаю цих думок. А потім, коли я вже трошки заспокоюсь, тоді я вже переходжу до етапу, де я дійсно кажу goodbye цій людині. І, до речі, в останньому моєму розставанні взагалі це сталося неймовірним чином, тому що ми оцей момент розставання прожили разом. Тобто момент, коли, от знаєте, перший момент, коли ти розумієш, що окей, ми зараз розходимось, і тебе просто, ну, мене накриває так, що я виридую все, я виплакую всі сльози, що є в моєму організмі. І це відбулося, коли я знаходилась фізично з ним. І він був поруч. І була можливість дійсно гарно поставити крапку і вдячити один одному за досвід, який ми мали, і просто відпустити один одного. Це дуже дивно відчувається, тому що хочеться піти в автоматичні реакції, да, піти напитися вина, піти в караоке, забитися. А тут все якось так свідомо пройшло, що я навіть, типу, я в шоці, <laughs> мені незвично, я не знаю, що з цим робити, це дуже свідомо. Але в той самий час це дуже відчувається гарно, тому що я не маю жодного зла або там обіди на нього, і, відповідно, це позначає, що я закрила для себе це питання. Ну, може, не до кінця, може, все ж таки треба, щоб пройшов час, і я прямо остаточно поставила крапку. Але я відчуваю, що у мене немає, знаєте, такого, коли ти розходишся з людиною, наприклад, не було у вас змоги відкрито поговорити, сісти, і у тебе оцей незакритий гештальт, який тебе просто тягне постійно. От у мене навпаки. Я відчуваю, що ми гідно, по-взрослому, mature, поставили цю крапку, і мені дуже радісно від цього. Діліться в коментарях, до речі, які ви використовуєте лайфхаки для того, щоб пройти через розставання. І я сподіваюся, що це відео було вам дуже корисним. Підписуйтесь, діліться в сторіс. Я буду дуже-дуже вдячна. І в наступному відео я розповім, чому я вважаю, що розставання – це круто, і як зробити так, щоб розставання пішло тобі на користь. До зустрічі! Чао!